Ніколи не визнаємо чужі кольори на своїй землі та у своєму небі. Саме так сказав президент Володимир Зеленський під час церемонії підняття державного прапора України.
Синьо-жовтий був на броні і біля серця наших воїнів, коли вони звільняли Краматорськ, звільняли Слов'янськ, Маріуполь та десятки інших українських міст у 2014 році, коли вони звільняли Київщину, Чернігівщину, Сумщину та інші окуповані наші землі у 2022-му. Він був свідком народження світового шедевру і наживо чув, куди має йти руський воєнний корабль. І зараз кожен на своєму місці. Наш прапор повернувся на остров Зміїний, а крейсер «Москва» пішов заданим курсом. І сьогодні я хочу сказати не тільки про минуле нашого прапору, а про його майбутнє. Синьо-жовтий прапор України знов замайорить там, де його дім, там, де він має бути по праву, в усіх тимчасово окупованих містах, селах України. Окупованих тимчасово замайорить назавжди.
Традиційно 23 серпня Сумщина разом з усією Україною відзначає День державного прапора, але цьогоріч заходи вперше проходять в умовах воєнного стану, тож з міркувань безпеки будуть не такі гучні та масштабні, як раніше, але від цього не менш значимі.
Рівняймось на прапор України.
Тож у Сумах із самого ранку 14-метровий прапор замайорів на найвищому стяготримачі області, встановленому біля фонтану Садко. Представники влади нагадали про цінність головного державного символу України.
Вшановувати державні символи треба, потрібно. Сьогодні ми якраз вшановуємо державний прапор України, підняли найвищий прапор Сумської області. І ми сьогодні знаємо, що наші військові, захищаючи Україну, з цим прапором ідуть в бій, і ми зобов'язані просто проводити такі заходи. Ми не запрошували сьогодні багато людей. Сьогодні тут керівники, військові міста, області, і ми розуміємо, що нам необхідно збиратись, вшановувати, показувати приклад. Звичайно, ми не проводимо великих масових заходів, ми відмінили всі концерти, Які були, передбачалися раніше для святкування і державного прапору, і Дня Незалежності України, але відзначати потрібно, необхідно, і ми це робимо.
Я закликаю наших співгромадян все-таки знайти можливість, форму відсвяткувати не масовими заходами, а невеличкими своїми діями. Можна зробити пост, можна сфотографуватись в вишиванки, можна прийти з невеличким символом прапором там десь на якесь місце визначне і сфотографуватись з родиною, запустити якийсь такий флешмоб привітань. Форми святкувань можуть бути різні, але дійсно ми поки що не закликаємо людей збиратись, проводити масові заходи, тому що є дійсно підвищений рівень небезпеки. Але ще раз повторюсь, ми вільні, розумні люди і знайдемо можливість відсвяткувати дійсно це важливе для нас свято.
Слава Україні!
Героям слава!
Я вітаю всіх жителів Сумської області з цим святом. Хочу сказати, що нехай цей прапор гордо майорить в небі і наповнює душі всіх жителів Сумської області силою, наснагою. Ну і бажаю всім нам те, про що думає зараз кожен українець, це перемоги і миру. Зі святом!
Слава Україні!
Героям слава!
Наш прапор знають у всьому світі, його прославляють своїми перемогами українці. Синьо-жовте знамено є символом втілення національної єдності, честі та гідності, традицій державотворення, історії та сьогодення. Тож мешканці Сумщини відзначають, що в умовах війни цінність незалежності нашої держави стала для українців ще вищою та набула значущості для всього світу.
Сьогодні День прапора. Прапор – це наша єдність нашої країни, це наш символ, за який ми боремося, за який ми повинні перемагати нашого ворога. Ми повинні йти вперед з прапором твердо. Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні вся країна відзначає, хто має таку можливість, свято Державний день прапора України. І сьогодні це надзвичайно важливо, бо це символ єдності, незламності. Всі згуртувалися у нас в країні, і ми маємо підтримувати наших захисників. І ми сьогодні тут для того, щоб показати їм, що ми будемо святкувати на зло ворогу, будемо їх підтримувати, ну і, звичайно ж, нести традиції, зберігати їх і дякувати, дякувати, дякувати захисникам і захисницям, що ми зараз маємо таку можливість тут стояти, з вами розмовляти, а не десь сидіти в укритті.
Наш прапор – це наш символ, символ нашої державності. Тому кожен з нас повинен знати та поважати цей прапор, носити з гордістю це знам'я нашої України, блакитно-жовтий колір.
У рамках відзначення державних свят на Сумщині в урочистій атмосфері генерал-майор Олександр Нестеренко відзначив кращих захисників України, тих, хто щодня захищає наші кордони і відстоює незалежність.
Нагородити відзнакою почесна відзнака ОТУ Суми по управлінню Національної поліції в Сумській області Заступника начальника Головного управління Національної поліції в Сумській області, начальника кримінальної поліції, полковника поліції Строкача Валерія Григоровича. Начальника другого сектору третього відділу Головного відділу захисту національної державності підполковника Калініченка Олександра Миколайовича. По Державній військовій контррозвідці Служби безпеки України підполковника Резніченка Олександра Сергійовича.
Служу українському народу.
Жигеру Дмитра Ігоровича.
Служу українському народу.
Зв'язку військової частини А-7045 молодшого сержанта Бабича Олену Іванівну.
В ряди я потрапила в февралі місяця, так як я навчалася в Полтавському військовому коледжі 2,5 роки. І по <clears throat> розподіленню мене відправили сюди. І я приїхала <laughs> служити. Ну, я начальник групи фельд'єрського поштового зв'язку. У мене входить в обов'язки те, що мені по батальйонам, по військовим частинам нашим, які закріплені за нами, відвозити почту. Цей день дуже важливий, так як я навіть не сподівалася, що зможу відтримати відзнаку. Це, мабуть, за всі мої роки, які я навчалася, це дуже важлива для мене нагорода. Я хочу передати привіт в Миколаївську область, так як я з Миколаївської області і немає зараз можливості потрапити додому. Я передаю всім привіт додому і бажаю всім мирного неба над головою, щоб скоріше закінчилася війна.
Всі військовослужбовці, от починаючи з 24 лютого, після повномасштабного вторгнення російської орди на нашу землю, виконують 24/7 ці завдання, тобто не шкодуючи себе, свого життя, свого здоров'я, все заради однієї мети, заради нашої спільної перемоги. Звісно, що для кожного військовослужбовця важливо, коли його відзначають, тобто його вклад, тобто, ну, для нас, для всіх, ну, для всіх нагороджених і для нас також для всіх військовослужбовців, важливо, що командування цінує кожного офіцера, кожного солдата і бачить, хто що робить для спільної перемоги. І от відзначає на такі свята, як День прапора, День Незалежності. Вітаю всіх з Днем Незалежності. Цінуйте, тобто ми зараз всі бачимо, що незалежність не дається просто так, вона виборюється у запеклих боях, тому цінуйте це і разом до перемоги.
Я вважаю, що сьогоднішні відзнаки – це не відзнаки не лише командування, це відзнаки всього українського народу тим захисникам, які вдень і ніч боронять кожен сантиметр, кожен клапник української держави. І На жаль, мусимо констатувати, що незалежність, соборність і всі інші державні свята – це свята, які даються нам дорогою ціною, ціною життів тисяч, тисяч наших найкращих людей. Тому сьогодні ми відчували подяку і ми відчували підтримку не лише українського народу, а всього світу. Весь світ дивиться на Україну, весь світ підтримує Україну, і я абсолютно впевнений, що цю підтримку відчувають військовослужбовці, відчувають ті люди, які боронять та захищають кожного з нас.
На кордони 1991 року вийдемо?
100%. У мене була впевненість і до 24 лютого, а зараз тим більше. Ви подивіться на тисячі наших військовослужбовців, які захищають і яких є одна мета – звільнити і Крим, звільнити і Донбас, і зробити Україну незалежною і процвітаючою.
32-гу річницю незалежності України святкуємо в українському Криму.
Абсолютно вірно. Я був до дуже багато років, до 13-го року в Криму, і в мене є вже дитинка, і ми проговорили з родиною, що наступну річницю незалежності України – це 100% український Крим і 100% український Донбас. Вітаю Сумщину, вітаю Україну. Ми вже всім довели, що ми є незалежна, соборна, абсолютно європейська держава з цінностями, і ми будемо процвітаючою державою. Залишилось трошки почекати. Я абсолютно впевнений в нашій перемозі і впевнений в цій перемозі весь світ.
Кольори українського прапора стали символом протистояння російській навалі, оскільки країна-агресор може посилити ракетний обстріл території України, проведення патріотичних масових заходів відкладається до нашої великої перемоги. Тож влада рекомендує в День державного прапора і День незалежності не ігнорувати сигнали повітряної тривоги і одразу ж йти в укриття. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Героям слава!